Хочу сказати, що Рівненська обласна адміністрація, розуміючи тяжке становище в країні, <clears throat> пішла на зустріч власному народу. І саме головне, вони сказали, що вони не є вороги народу і ніколи з народом воювати не будуть. Сьогодні всі заступники, так як в нас голови облдержадміністрації нема, написали заяви. І ми можемо сказати, що Рівненська область буде повністю підтримувати Народну Раду.
Сьогодні я хочу вам зачитати заяву першого заступника голови обладміністрації Юхименка Анатолія Олексійовича. Заява: "Прошу звільнити мене з займаної посади, 23.01.2014 року підпис".
Потримайте трошки, пане Олексію.
Потримайте трошки, пане Олексію.
Зараз ми на основі Народної ради, яка створена в Києві, і Всеукраїнського об'єднання «Майдан», зберемо.
Що ти там мочив уже?
Вже сказав.
Нам треба спускатись до людей. Нам треба спускатись.